Сьогодні ми розглянемо портативну ігрову приставку Miyoo A30. Це пристрій, який поєднує в собі стильний дизайн, зручне керування та чудовий екран, що точно не залишить вас байдужими. Хоча приставка має не найпотужніший процесор, його цілком вистачає для більшості потреб, і в тестах не було знайдено жодної гри, яка б працювала погано. Ще один приємний бонус: Miyoo A30 легко вміщується в кишені навіть разом із чохлом, що робить її дуже зручною для перенесення. В комплекті ви знайдете саму приставку, чохол, кабель для зарядки та кабель для підключення провідних навушників. Я придбав цю приставку всього за $2.53, завдяки знижці, яку побачив у телеграм-каналі ZnyzhkaUA. Скориставшись купоном на $20, який мені допомогли зібрати в телеграм-спільноті взаємодопомоги AliExpress під назвою Action Buy, я зміг суттєво заощадити. Якщо ви придбали приставку без карти пам'яті, ви можете натрапити на поради щодо її перепрошивки, але цього робити не потрібно. Просто вставте карту пам'яті в пристрій або виберіть її в меню, і приставка автоматично перезавантажиться, створивши всі необхідні папки. Далі, під'єднавши до ПК роми ігор, потрібно завантажити у відповідні підпапки папки ROMs, які були створені на флешці. Але якщо ви наважитесь перепрошити приставку, ви матимете змогу під'єднуватись і завантажувати ігри на неї по Wi-Fi, наприклад, прошивка Spruce таке вміє. Напишіть у коментарях, що ще вам хотілося б дізнатися про Miyoo A30, та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Посилання ви знайдете у профілі.